Пріоритети влади не відповідають пріоритетам держави. Запорізький напрямок, Харківський напрямок – одні з запекліших, на яких йдуть бойові дії. Але лише зараз влада почала готувати другу та третю лінію оборони. Не влітку, коли це було потрібно, а лише зараз. І ефективність, м'яко кажучи, залишає бажати кращого. Але є і інша проблема – це пріоритетність. На іномовлення, на серіали для дев'яносто п'ятого кварталу, на єдиний марафон влада виділяє півтора мільярди гривень. На запорізький напрямок виділено тридцять мільйонів на фортифікації, в п'ятдесят разів менше. І коли наша команда, команда розумної політики, ще влітку вносили законопроект дев'яносто п'ять двадцять шість, який мав би забрати гроші, це один і два мільярди гривень з всього того, що не потрібно країні. Серіали дев'яносто п'ятого кварталу, той єдиний марафон, ті шоу різних дотичних до Офісу президента особистостей, і віддати це на сектор безпеки і оборони, цього не робить влада, не виносить в зал і не дає змогу виділити додатковий ресурс для нашої з вами обороноздатності. Ось такі пріоритети влади, які абсолютно не відповідають пріоритетам країни, пріоритетам кожного нормального українця, який переживає за наше з вами майбутнє і за життя і здоров'я наших захисників.